Друзі, діти нагадали нам о том, що у нас є батьківська відповідальність. Так серце розчулилось, коли діти співали там «Татусь, ти благословляєш». Я так розумію, як мало нашого благословіння, як ми мало благословіння іноді отримуємо в своїх сім'ях, як через нас мало благословіння приходить в життя наших дітей. І тому це така хвилина для наших роздумів, чи, чи все ми робимо для того, щоб наші діти були щасливі. Все від нас залежить. Хай Бог дасть нам мудрості, терпіння, бути добрими батьками для своїх дітей. А, а я хочу нагадати, ну, звернути вашу увагу на Ісуса Христа. Ось Він навчив молитися учнів своїх такою молитвою «Отче наш». До цього часу е, ну, люди, євреї, от вони не зверталися до Бога як до, до, до батька до свого. І це для них було просто щось таке, е, ну, таке непривичне, таке необичне, навіть дерзке десь. Вони, вони приймали Бога як щось таке велике, недосяжне, таке страшне, таке, яке там постійно наказує. А також, щоб, щоб звертатися до Бога як до батька свого, то це Ісус навчив так людей молитися. І ми зараз маємо оце християнське таке наслідство. Ми звертаємося до Бога як до батька, ми його восприймаємо як, як свого батька. І, і ви знаєте, самим першим прикладом того, які правильні стосунки між батьком і сином, це були між Богом Отцем і Богом Сином Ісусом Христом. І все своє життя Ісус показував, як правильно бути сином для, для, для Небесного Батька. І коли ми читаємо Євангеліє і дивимося на Ісуса Христа, то в цьому, то в цьому прикладі, прикладі ми бачимо, як, які справжні стосунки, справжні стосунки між дітьми Божими і Богом. І для цього Ісус, ну, саме, саме такий перший і унікальний приклад. Читайте, люди, Євангеліє, учіться у Ісуса Христа, як будувати стосунки з Богом. Е, зараз я хочу запропонувати нам всім помолитися. Помолитися за Україну, ми це робимо завжди. І тому я запрошую вас стати на наші ноги, об'єднати свої серця в цій молитві, загальній такій молитві за наші, за нашу Україну, за наших людей, за військових, за всіх, кого ми знаємо і не знаємо, щоб Бог благословив Україну.
Любий наш Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас приблизив до себе, що Ти простив нам всі наші гріхи, яких в нашому житті дуже-дуже багато. Прости нам, Господи, за всі наші провини. Прости, Господи. Ми йдемо до Тебе з цією величезною нуждою, загальною нашою нуждою за Україну, за українців, за військових, щоб ця війна закінчилась. Господи, почуй нас і помилуй. І хай, Господи, війна ця закінчиться. Хай прийде Твій мир і Твоє спасіння не тільки на нашу землю, а в кожне серце, Господи, щоб ми мали той мир з неба мали. І те спасіння вічне від, від покарання за гріхи, Господи, щоб кожен із нас мали, Боже, це. А ще ми благаємо за весь народ, щоб він не потерпав від цієї війни, Господи, зупини цю війну. Зупини, ти можеш це. Вон той Трамп, він кричав, що він може зупинити, а він, він не може, Господи. А ти можеш, Боже. І ти хоч нам нічого не обіцяв, але ми знаємо, що ти Бог добрий, що ти любиш людей, що ти не хочеш смерті грішника. Господи, і тому ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Постав крапку в цьому, в цій війні, щоб вона закінчилась, щоб чоловіки повернулися додому, щоб уже ніхто не гинув, щоб ці ракети і дрони не літали над головами. Господи, щоб ніхто не, щоб нічого не розрушалося, щоб всі повернулися додому, Боже, щоб росіяни повернулися додому. Дай їм цей, це покаяння, Господи, щоб вони ненавиділи війну, щоб вони покаялися в своїх безумствах і гріхах, а Ти збережи нас від їхнього цього безумства, від їхньої зброї, від їхніх ракет, Господи, від всього того, що приносить смерть. Боже, збережи і благослови і наших військових, які захищають нас, Господи, спаси і Ти їх, захисти їх, Господи, своєю рукою закрий від всяких снарядів, від всяких поранень, Господи, від тих дронів, захисти їх, Господи, скрий від, від тих всяких тепловізорів, від снайперів, скрий, Боже, наших людей, щоб вони не загинули там, щоб, щоб живими повернулися додому. Їх тут чекають. Благослови їхні сім'ї, їх дітей, їх жінок, Господи, їх батьків. Дай, давай їм терпіння, мудрості, Господи, і збережи їхні сім'ї. Благослови, Господь, тих, що поранені. Вилікуй, Господи, і лікарів благослови. І лікарів благослови, які там їх витягують з того поля, які їх лікують там на цих перших центрах, яких там в лікарнях. Господи, щоб лікарі, особливо тут на Одещині, вони були не Некоррупціоніровані, Господи, збережи нас, Господи, від цієї безумної корупції, Господи, від цієї жажди грошей. Збережи наші серця і лікарів благослови, щоб вони лікували, з любов'ю лікували, Господи. Всі, хто приймають участь в цій, в цій війні, хтось волонтерами, капеланів благослови, священників, всі церкви благослови, Боже. До Тебе наша молитва. І також просимо всі благодійні організації благослови, всі країни, які допомагають Україні, всі церкви благослови. Боже, ми так багато залежимо від Тебе, і ми радіємо, що Ти нам допомагаєш, що Ти нас чуєш. Дякуємо Тобі, Господь. Благослови всіх людей, які зараз в залі знаходяться, всіх наших нуждах, страхах, переживаннях, будь серед нас, благослови нас. В ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.